Вітаю, друзі! Така тема підряд на ваш запит, тому що кілька разів запитали саме про це. І про пліткування, і про гороскопи. Ну, от вирішив відповісти на ваше запитання. Відносно гороскопів я <clears throat> розповідав там особисту історію навколо гороскопів. Відносно пліткування тут мені постійно чомусь приходиться зіштовхуватися навколо фантазії, навколо, в тому числі свого життя, і диву даєшся, навіщо і чому люди це роблять. Ну, можливо, дожив до того часу, що звертати на це не потрібно увагу, і живу, як живу. Але перш ніж переходимо до цього великого запиту суто психологічного, чому люди пліткують, чому збираються навколо фантазування якихось подій, поговоримо про інше, про музику. Я не думаю, що от всім відоме це ім'я, хоча групу Black Sabbath і Озі Осборна, принаймні, якщо там не слухали, не закохалися в важкому металі, в хард-рок, то, звичайно, чули всі. Це все-таки класа. Це та епоха Led Zeppelin, епоха Pink Floyd, епоха The Who і Black Sabbath це також. Там є, в цій групі був такий клавішник Адам Уейкман. І, власне, фотографію ви бачите його зліва, ну, справа від мене на екрані. Це Адам Уейкман. Це клавішник, який постійно допомагав групі Black Sabbath, відповідно, Озі Осборну, з концертами, з записами і так далі. Але одночасно, от що таке різнопланова творчість. Все-таки, коли ми говоримо про Black Sabbath, ми говоримо про такий рваний метал. А відповідно, Адам Уейкман, його розпирала творчість, творчість імпровізації. І він записав кілька суто джазових альбомів під назвою Jazz Sabbath. І Переграв, в принципі, він переграв, і зараз я вам покажу цей альбом. Він, власне, переграв знов-таки Black Sabbath. І от в нього вийшов такий альбом, де джаз-класика переграв класичні твори Black Sabbath. І получився Jazz Sabbath. Тому, якщо когось цікавить, як можна переробити творчість важкого металу в джазовій імпровізації, сольні, до речі, він сам на фортепіано, ні, перепрошую, там перших два треки, а потім він грає в тому числі своєю групою. А це дуже і дуже цікаво. Ну, рекомендую. Принаймні, мені зайшло, мені було цікаво послухати і навіть порівняти щось із Black Sabbath, хоча я не кохаюся в саме Озі Осборну творчості, але тим не менше послухати оригінал, а потім <laughs> Вейкмана, ну, це цікаво. Гаразд, давайте вертаємося до основної теми і навколо слова плітки, і чому вони творяться, і чому вони живуть. Ну, давайте поговоримо. Дійсно, чому люди об'єднуються і чому плітки так швидко поширюються і оце ірраціональне мислення, фантазувати, говорити, придумувати, доповнювати до якихось реальностей те, чого немає, і швидко передавати, плітки дуже швидко поширюються, воно живе, і я вважаю, що воно буде жити. Ну, по-перше, це плітки – це фундаментальний запит людського мозку в цьому соціальній взаємодії і певного людського соціального інстинкту. Це те, що я повторююсь, дійсно формувалося сотні тисяч років, щоб розвинути навіть певні структури головного мозку, які називаються соціальний мозк. Це вироблений інстинкт і потреба в соціальному клеї. От є такий термін «соціальний клей». Плітки – це не просто балачки на кухні, а достатньо складний соціально-психологічний феномен, який однозначно має в собі еволюційні, нейробіологічні, культуральні, культурально-ментальне підґрунтя. Давайте попробуємо, або я попробую, давайте попробуємо. Ну, я ж закидаю в клуб наших думаючих людей, де будуть і свої думки, і, можливо, навіть опір тому, що я говорю, і це добре. Треба розвивати своє мислення, абсолютно вірно. Но, тим не менше, якщо я почав слово еволюція, то давайте я його і продовжу. Отже, плітки мають певне еволюційне підґрунтя. Плітки – це, ну, можна порівняти з соціальним щупом, соціальним радаром. А завдяки пліток, які дуже швидко, повторююсь, поширюються, збиралася інформація, ну, скажімо так, неофіційна.
Хто надійний, хто ненадійний, хто з ким дружить, хто кого підставив, що реально відбувається за соціально прийнятим фундаментом, не фундаментом, соціально прийнятою подачею інформації про себе і так далі. Тобто це дійсно соціальний радар того, що в реальності відбувається, для того, щоб як мінімум самому уникнути небезпеки, не вляпатися в якусь історію і так далі. Ну, це такий персоналізований пошук за допомогою соціальної мережі, тільки без проявів інтернету, де дійсно насмикується все, що завгодно, і робиться висновок. Тим більше, що коли інформація подається з позиції «а я знаю щось таке, чого не знаєш ти». Однозначно, я продовжував, що це робота нашого мозку, ну, як і будь-яка думка, і, відповідно, продукція цієї думки, а отже, вона має якусь нейробіологічну основу. Ну, по-перше, люди, які пліткують, особливо коли збираються, а ще як не бачили один одного тривало, а потім об'єднуються, в процесі розмови в них досягається певний рівень навіть ейфорії. Ейфорія – це дофамін. Тобто під час пліткування, а це завжди емоційна штука, вивільняється дофамін і особливо така незвична, смачна в лапках новина, яка перекреслює щось або різко доповнює його, нею смакується і досягається, я недаремно сказав слово ейфорія, ну як мінімум дофамінове стимулювання, дофамінове таке задоволення, колективне задоволення, навіть якщо цей колектив складається з трьох пліткуючих людей, це однозначно так. Тобто людина отримує задоволення від того, що вона ділиться переживаннями. І мозок її збуджується, такий драйв виникає, як це круто, давай ще раз повторимо, а доповнимо і так далі. Тобто в пліткуванні є певний ефект задоволення через оці дофамінові механізми. Ще один блок, можна було би сказати, знову ж таки, він суто соціальний. Тобто пліткування – це однозначно соціальне згуртування. Плітки – це обряд єднання. Люди відчувають спільність, коли говорять, що обговорюють когось чи щось, об'єднуючись проти когось, можна сказати. Тобто вони, коли вживається термін, а ти знаєш, що вони там барам і так далі. Тобто оце ми і вони – це, власне, ідентичність групи, яка ще більше зміцнюється, коли збирається в інтимному середовищі, де можна попліткувати. Отже, тут є ефект соціального об'єднання або соціального згуртування. Тримайся купки, щоб вистояти, а значить ділися швидко інформацією. Ще один пункт, який можна було би сказати, чому люди пліткують, це контроль і мораль. Тобто плітки часто виконують певну таку регулятивну функцію. Через них спільнота сигналізує, так поводитися не можна, це неправдиво, це ще щось. Тобто це неформальний соціальний контроль, це правила без правил, правила прийняті на віру. Тільки тому, що ти отримаєш, ти живеш в оцій інформації. Тобто не плюй в колодязь, прийдеться води напитись, це дійсно відповідно відповідає от цьому варіанту контроль і мораль. Це варіант невербально встановлених кордонів. Ну, не вербально, все-таки плітки – це вербальна функція, але тим не менше, ну, як знак, який стоїть, що цього робити не можна. А соціальний мозок – це взаємодія. Тобто ми не можемо жити, от афіліація, поняття афіліація. Афіліація – це неможливість людини жити без людей. Її реалізація лише за допомогою інших людей. Тобто там вона самореалізується, там вона формується як особистість, там вона підтримує підтвердження чи заперечення того шляху, по якому є, там вона є я. Я в соціумі. І, відповідно, плітки тут також відіграють роль, тобто вони заповнюють пустоту. Плітки – це іноді той варіант, коли ти уникаєш якоїсь депривації. Це спосіб уникнути тиші, нудьги, роздумів про сенс життя. Коли немає чим зайнятися, завжди знайдеться про кого поговорити. Мабуть, оця фраза, вона найбільше відповідає розумінні відсутності афіліації і бажання швидко заповнити цю пустоту. Однозначно, плітки – це і можливість маніпулювати, це інструмент впливу. Плітки можна формувати і впливати, маніпулювати, навіть це соціальна зброя, особливо в закритих колективах, тому що поширення інформації, контроль над інформацією – це однозначно володарювати, тому що інформація – це те, що заходить в наші мізки, поширюється як віруси, охвачує все більшу кількість мізків. І якщо ти запускаєш якусь інформацію, а тим більш емоційно заряджену, і контролюєш цю інформацію, ти управляєш. Тому плітки однозначно можна віднести не просто до маніпулятивних, але однозначно до форм соціальної навіть зброї. Я думаю, що навколо пліток можна було би іще щось розвернути, чому плітки так живуть і чому люди, власне, так схильні пліткувати. Але, ну, принаймні, ті пункти, які я вам закинув, я думаю, для вас будуть цікаві, тим більше, якщо ще перед тим послухати <laughs> Jazz Sabbath, то я думаю, що ви точно отримаєте якесь задоволення. Ну і давайте подумаємо, от Я впевнений, тому що я сказав, що я і про себе якісь читав плітки, і чув плітки, і <laughs> дивувався, чому, звідки вони беруться. А в вашому житті було пліткування не про когось, а про вас? І як ви думаєте, чому відбувалося це пліткування, і чому ви стали об'єктом цього пліткування, і, власне, до чого це все йшло? От чому хтось колись щось почав придумувати навколо вас, навколо вашого життя, ваших дій, ще чогось, з якою метою? Впевнений, що в якісь пункти, які я сьогодні сказав, ви точно попадете, але точно і знаю, що у вас, мабуть, будуть і свої якісь думки, і я впевнений, що вони будуть не менш цікавими, тому пишіть, відповідайте, поговоримо про пліткування. Хоча стільки пропозицій навколо інших тем, можливо, я вернуся до цих тем, і гороскопи, і маніпуляції, і, перепрошую, маніпуляції, і плітки, хоча я сказав, що частина пліток – це маніпуляція, або ті теми, які ви мені запропонуєте, або мені будуть приходити в голову в силу роботи з нашими пацієнтами, з людьми, зустрічі і так далі. Будемо говорити, говорити. Ну і слухати, слухати, слухати хорошу музику. Ну що, друзі, думаємо, думаємо, думаємо.